Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Що мене остаточно переконало взятися за проєкт переведення Б М П на дистанційне керування. Спочатку не радіо, там, так, або якось інше, а просто дротове. Дротове – це бажання перенести, елементарно перенести місце механіка водія з його штатного в десант. Просто в десант. Чому? Тому що, так, на Б М П, коли там елементарно тралять, так, поначіпляли там різного заліза і тралять від піхотного цього дріб'язку всілякого пішоходам, <laughs> тралять трасу, так, то і тралять до першої темки по лівому борту, так. Тобто машина так зроблена, що ти механік-водій, ти знаєш, що ти їдеш до першої ТМки під, під лівою гусянкою. Все, наїхав, дякуємо, до побачення, несіть наступного. Якщо там дуже-дуже-дуже зірки там склалися, тебе, можливо, там врятують, але в такому стані, що, ну, не факт, що ти будеш захоплений від того, що тебе врятували, так? От. А так, ми просто на дротах двадцять метрів дротів кинули, тобі там пару капсул кинули в десанті, ти сидиш собі в десанті на тих же моніторчиках, що ти там у себе мехвода і їдеш. Наїхав на ТМ-ку лівою гусянкою, ну так, це неприємно, ну все, дякуємо, до побачення, вийшов і пішов додому. Ну, розумієте? От, це мене от востаннє переконало взятися за цей проєкт. Руслан, інженер, вже працює, вже озвучив мені гарні, файні речі. Дякую вам за поради в коментарях. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.